У Сумській області не працює центр масової вакцинації через відсутність достатньої кількості вакцини. Про це розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Галина Хомета. За її словами, у таких центрах передбачено щеплення вакциною «CoronaVac».
Вакцина, яка надходить в область, швидко використовується на організовані колективи, які я вже, про які я вже розповідала. Розглядається питання про те, щоб відкрити центр вакцинації населення на базі молодіжного центру «Романтика». Це питання обговорювалося і з міською владою. Коли ми будемо бачити достатню кількість вакцин для щеплення саме цієї категорії в центрах, ми, звичайно, їх будемо відкривати.
За словами Галини Хомети, всіх охочих, хто записався в чергу очікування у додатку «Дія» або через кол-центр Міністерства охорони здоров'я, вакцинують на пунктах щеплення у вихідні. На сьогодні, сказала Галина Хомета, в області залишається сім тисяч п'ятсот шістнадцять доз коронаваку. Загалом на п'ятнадцяте червня на Сумщині зробили п'ятдесят чотири тисячі сто двадцять щеплень. Більше десяти тисяч людей отримали дві дози.